18 лютого на черговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради директор департаменту бюджету та фінансів Сергій Гаращук відзвітував, що за доходами та видатками міський бюджет 2014 року в цілому виконано.
Ми маємо перевиконання загального фонду міського бюджету майже 10 мільйонів гривень. Джерелом цього перевиконання є податок на доходи фізичних осіб, якого надійшло понад план 16,2 мільйона гривень. І ці кошти були повернуті до державного бюджету в рахунок погашення середньострокових позик, які отримувались в попередніх роках для виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
У минулому році держава виділила додатково 51 мільйон гривень, якого не вистачало для виплати заробітної плати працівникам освіти та охорони здоров'я. У 2015 році ситуація схожа, також не вистачає коштів на ці сфери.
В поточному році ситуація повторюється. 33,8 мільйона не вистачає на заробітну плату працівникам освіти і 18,5 працівникам охорони здоров'я. Тобто в такий же спосіб, як ось і в попередньому році, орієнтуємось здійснити ці виплати в 2015 році.
Сергій Гаращук відзначив, що суттєвих заборгованостей по заробітній платі по місту немає, але є, як він наголошує, хронічний борг по державним підприємствам близько 1,5 мільйона гривень. Загалом він наголосив, що у 2015 році міський бюджет зробив непоганий старт. Студія ЦТВ для інформаційного агентства «Всі новини».